Контактик. Затвічив, дивіться. Затвічив знов невеличку. Це було досить правильно і красиво. Вітаю вас, шановні колеги. В кадрі Олег Сізон. На дворі весна. Розквітли кульбаби. То час виходити на щуку. На щуку я вийшов на невеличкий лісовий ставочок. Про нього мені відомо, що щука присутня, але навесні я тут ще не ловив, треба розбиратись. Розбиратись буду на ближніх та середніх дистанціях, бо великих дистанцій тут і нема. Розбиратись буду з усім, що маю в коробках, а маю там силікон, блешні та воблери. Тому снасть під ці умови та під наміри маю універсальну. Versus шістсот дев'яносто два. Довжина двісті шість. Потужність за силіконом дванадцять грамів плюс три цілих дві десятих дюйми. З воблерами Мінноу він впорається міліметрів до дев'яноста. Котушку маю Fireblood дві тисячі п'ятсот, нитку маю нуль вісім, максимально для цієї вудки, бо воблери. Щуку в ставку, я сподіваюсь, теж маємо. Давайте підбирати ключик. Помост і виглядає хитким, і відчувається як хиткий, але обловлювати прибережну зону з нього зручно, то трошки ризикну. Дводюймовий німбл на четвірці йде понад травою. В траві невеличка щука. Вже двічі виходила, але щось їй заважає завершити атаку. А ця, бачите, зачепилась. Злюка. Невеличка, але б'ється до останнього. Почин. Обережно, за краєчок з'їдено дводюймового німбла. Світлинку. Бо чи буде більше, невідомо. Бачите, як обережно з'їла. З'їла там, де кістка в щелепі найміцніша на краєчку. Але Версус і всік, і дотягнув. Віддай гачка. Тікай додому, я не хочу кидати рибку в цю багнюку.
Занесу на чисту воду. Ну давай. Віддихайся. Тікай додому. Маємо почин. Почин маємо силіконовий, тому і коробку роздивимось силіконову. Коробка з силіконом лаконічна. Три приманки. Комета три чотири, наноміноу два вісім, Німбл два та два з половиною. Кольори. Ви вже звикли до пари дванадцятий шостий. Ця пара новенька, хочу спробувати. Вода чиста, то може моторна олива стрелить. Все активне та напівактивне, бо кульбаби, я сподіваюся, що щука більш-менш ворушиться. Двійники та офсет, трошки свинцю чотири шість, вісім десять. Цього точно вже вистачило, щоб зробити почин. Подивимось, що буде далі і чи стане в нагоді коробка номер два. Я повертаюсь на помост, бо там ще нічого не зроблено. Одна проводка, одна рибка. Було б логічно одразу щось зарядити інше, бо це ж тестування шістдесят дев'ятого версуса. Але ще логічніше впіймати ще на німбла, бо на нього клює. Як бачимо, вона дійсно на мілині під берегом. Трошки подалі захопити більшу глибину на свалі. Бачите, що робиться? Вона супроводжує, доходить до помосту. Це вже п'ятий контакт, з яких я реалізував єдиний. То треба не лінитись, перев'язати стальку і впіймати її твічом. Робимо. Міножка невеличка, то й сталька коротенька. Всі мої вузлики ви вже бачили. А яку ж вам дати буратинку? Таку, яку не шкода. Замінивши німбла на якийсь шед у самі, нішин. Нішин сімдесят п'ять. Я намагаюсь доловити щучку, що виходила.
Не потвічити звідси було б нерозумно. Умови ідеальні. Може, спокійніше треба, ну? Давайте ближче до берега. І спокійніше. Все, набрав трави. Доловити цю щучку я не можу. То спробую з протилежного боку зробити те ж саме. Ну? В протилежний бік, в принципі, все те ж саме. Прибережний свал, травичка. Але я одразу починаю з воблера, бо з силіконом на рівномірці щось не так. На нього виходять, але їдять, як на мене, то занадто обережно. Шет проходить між травою, начебто ще не начіпляв. Йде непогано, навіть має ролінг. Може, впіймає під берегом, ану. Там страшенна мілина, тина. І там хто? Дуже дрібна щука. І теж дивіться, як обережно з'їла. Краєчком, краєчком, краєчком. Обережно зняти. Без церемоній відпустити. Що ж, поки що з кожної коробки по рибці. До коробки, в якій пластик та залізо, теж давайте зазирнемо. Насправді нічого такого занадто цікавого тут нема. Просто всього потроху. дев'яносто п'ятий Vision, копія Орбіта, та якась цурібітівська Міноу вісімдесят міліметрів, дві копії Тайні Магалону, навіть кренк на всяк випадок, і трошечки заліза. Вільямс, який я поки що шкодую кидати в невідому воду. Стічі, сверли, Літл Клео, трошки оберталок. Переважно Аглія двійка, звісно ж, перебрана.
Хлам. Але бачите, якось ловить. З цією точкою все зрозуміло. Більш-менш зрозуміло і з дрібною щукою. Вона стоїть під берегом, їсть, але їсть обережно. Ну що ж, так навіть цікавіше. Рухаємося. Нав'язавши сталевий повідець, я деяким часом приречений на воблери. Ліньки постійно перев'язуватись, то давайте посмикаємо. Ця копія вісімдесятки Орбіта виявилась робочою, то нехай працює. Ця затока мені подобається. Щука має бути. На великого крока я тут не очікую в мілкій затоці. Але ті, що вже клювали, мають бути. Контактик. Затвічив, дивіться. Затвічив знов невеличку. Це було досить правильно і красиво. Приємний контакт. Щучка, як перша. п'ятсот грамів. Теж світлинку, але з воблером. Цю малечу я навіть не підсачував. Підняв, сфотографував, відпустив. Здається, що воблер відпрацював заточку. Це було його останнє закидання під берег. Ще зроблю контрольне та перев'яжусь. Туди я не докидував. Там неприємний корч.
Ні, це травичка. Ні, експерименти з воблером я тут припиняю, бо шкода навіть цього, бо робочий. Сталевий повідець знов відпочивати. Знову я в'яжу флюр. нуль п'ять щучий флюр. Всі мої вузли ви вже бачили. Не зупиняємось на них. Про вузлики є окреме відео. Стіч з одинарним гачком буде те, що треба. Він залетить подалі, ніж я докидував воблер. Зачепити його в корчах шанс мінімальний. Рухаємось. Затока є ще така, навіть більше. Трошки пройдемось лісом. На наступній заточці покидаю залізо. Цей стіч місцеві щуки знають та полюбляють. Вони його вже їли. Але це було восени. Чи щось змінилось? Під два метри глибина на середині. Втоплю. Подивимось, чи багато тини. Як буде заважати, просто наступного разу не договорив. Не дала. З'їла залізяку, як так і треба. Знов така ж сама невеличка. Піддається форсуванню. На всяк випадок підсачується. День малечі. Малеча клює на кожній точці. Клює на все. А мій версус у все це вміє. Щука на залізо. Якщо це можна назвати щукою.
Мені від тебе нічого більше не треба, тікай. Якщо на залізо відповідає так миттєво, то давайте ще. Давайте ним попрацюємо. Мені сподобалось, що щучка з'їла на середині. Не під берегом на свалах. Там на більш-менш глибині вона теж присутня. Присутня, ще й відповідає. До речі, цікаво, що на воблер та на залізо нема хибних атак. Вони були на силікон, їх було більше. Але реалізація, відсоток її значно краще на хардбейти. Цікаво. Лебеді всюди. На кожній водоймі їх зустрічаю. Розвелись. А щука клює. Супроводжувала. Дринь-дринь. Заходь. Калібрована вся, дивіться. Одна в одну. П'ята. Дві поспіль на залізо. Не смикайся. Тікай. Залізо їдять впевнено. На німбла вирадували, а залізо стовідсоткову реалізацію дає. Такого ще не бачив. В будь-якому випадку чудово, що залізо теж ловить. Версус із ним впорався. Невідмінно, хоча що там з залізом впоратись. Закинув, крутив. Рухаємося.
В принципі, я вже все зробив, що хотів. Але може станеться щось цікаве, може впіймається хоч трошки більше. Бо ця малеча задовбала. Далі в заточці побільшало корчів. Ні про що, окрім силікону, тут взагалі не йдеться. Але ж ми вже з вами знаємо, що щука на середині теж клює, тому шість грамів, а не чотири. Та й німбл два з половиною замість двох. Може, нарешті клюне більшенька. Спробую поджигувати. На силікон я сьогодні вже ловив, але не джигом. Це була рівномірка. Звичайна рівномірка уздовж берега. Проліз через корчу. Ух. Хтось потягнув. Хтось так потягнув, що, напевно, я все ж таки повернусь до чотирьох грамів та меншого німбла. В цій корчі живе якась дрібна хижачка. Дистанція мінімальна, тому шість грамів забагато. Через той самий корч ще раз. Німбл два, чотири грами, невеличка офсет. Шкода, що немає в ставочку судака. Він би тут ухужувався. Оце вже джигова риба. Та сама дрібна щука, але не з рівномірки, а з джига класики. Смішна малеча. Є пропозиція більше не мучити цей дитячий садок. Мені здається, що треба було зробити, зроблене.
До висновків. Щодо висновків, то, як мені здається, вийшла непогана ілюстрація до того, що я завжди кажу. Не так важливо, на що саме ловити. Важливіше зрозуміти, яка риба клює, на якій дистанції, на якій глибині, якому розміру віддає перевагу, в якій вона ступені активності, тобто в якому темпі треба подавати будь-яку приманку. Будь-яку, але щоб вона пройшла на тій глибині, що треба, в тому темпі. І клювати буде. Сьогодні дрібна щука клювала там, де я її знайшов, вона клювала на невеличке, в спокійному темпі і будь-на що. Тому вийшов непоганий тест-драйв шістсот дев'яносто другого Версуса. Так, це твіч-машина, але твіч-машина не позбавлена універсальності. Сьогодні я ловив твічом, ловив на залізо, ловив рівноміркою на силікон та класичним джигом, Версус з усім впорався. Ну а щодо риби, що не було трофейної, то, як каже Олексій Юрійович Лисиця, був день малечі. Ну або були руки. Цей варіант теж ніколи не треба відкидати.